Як сумно. Трудно теперечки жить на світі. А чого трудно, питаєте? А того, що багато розумних понаставало. Тож вигадала я собі нову пригоду. Мою удасться. О!
Добрий день.
Здрастуйте! Це хата Герасима Никодимовича.
Це вона.
А де ж сам хазяїн?
І практика, о? По свету вольно я хожу, і в очі сміливо усім гляжу, а? <laughs> Стихи. А батько ще купчу не совершив?
Ще в городі.
Ай, та я ж хотів був поздравити його з приобретением земель.
А де це ти так розпанахав?
Зачепився за вила.
А це що? От Руськи?
Хіба не можна? Ми ж восени поженимось. Чула, що батько казав у церкві.
Ой, іди он краще ділом займись. О.
Так само дістали, тільки де ж вони з ним познайомились і як? Ось що цікаво кому, вже ж і я не полохливого десятка пішов би до нього у саме пекло. Бо набридло так раз у раз позичати. Нехай би дав Іродів син, чи може душу йому Луциферові треба, то нехай би брав, бо може без душі легше, як без грошей жити. Ну, вийди, вийди до мене без п'яти, я тобі в ніжки уклонюся, слугою твоїм до смерті буду. А він зайцем у мене тільки фа! І так засміявся, та так засвистів. Я біг з того місця, з мене ледь дух не виперло. 2 неділі слабів, як тільки що шерхне, то я одразу весь затремтю та волосся на голові.
Хто там? Ой. Ой.
Ай, добрий день вам! Ой, та сама дама, аж мороз поза шкурою пішов. Ну що, принесли? Ну так штука, і не вгадаю, і не вгадаю.
І ніхто не вгадає. Я присягну, що всякий прийме. Ця робота перший сорт. Ми не робимо такої дряні, як другі. Їх роблять у англичан, і англичанин їх возить, а я у нього агентом.
Одіслав одному вченого, він кургани розкопує. О, дивіться що.
Ой.
От. <laughs> Да. Опа.
А ну дайте.
А ну.
Ой. Ой. Та це все он чорна що? Ви краще он грошей давайте, грошей.
Так, Буланже. Vive la Elsass. À bas el Mans. Au le couteau la fourchette. Au le cochon la pomme de terre. Vive la patrie. А?
Non, rien de rien.
Ну ви.
Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal. Tout ça m'est bien égal.
А? Ну що?
Та хто його знає що, чую тільки щось таке не по-нашому оце лапочете.
Так втім, то ж сила, Никодим.
То ми зашлем до них старостів так попереду, щоб вони побачили тебе, а ти побачив їх.
Так ви ж самі хотіли, щоб я женився на Мотрі.
Та то я жартував, щоб вона краще старалась у роботі.
Гарні жарти ви жартували, а ми з Мотрею покохалися. Мов своєю поговоркою, обіцянка цянка.
Обіцянка цяцянка, дурневі радість.
Сват назвав батька мошенником, батько свата за бороду, а він батька. Я кинувся оборонять батька. А сват Іван вчепився мені в чуба. <laughs> Саме тут, на виску. Я почав викручуватись, волосся шкіру так натягнулось, а я кручусь. Кручусь, кручусь, та до того докрутився, доки добрий жмут волосся не залишився свата Панаса в руках.
Та що тут відбувається? Вставай вже, вставайте!
А таки викрутився.
Викрутився?
Викрутився.
О, от молодець, запорожець. А що ж потім було?
Тим часом в іншому кутку наші мати чепились макою горпиною. Ну і пішло, ну і пішло.
Та це все чорна що.
Хіба не бачили, як б'ються?
Так не втім же ж сила, тут опит получається, ну.
Мішались всі родичі, півдня билися. Отаке то придане. Нарешті батькові два зуба вибили.
Та брешеш, бо одного, а другий на третій день сам оце випав.
Волосся літало по хаті, як павутиння восени.
О, <laughs> то справжнє побоїще було. З такої вовни, знаєте, були б, мабуть, добрі рукавиці, а? Ну, а хто ж такі битву виграв?
Як то? Виграв я, бо 5 тисяч зосталось у калиці, не дав таки зятєві.
Отакого то і нам пузирі дадуть приданого, як ми дали за сестрою.
Я не такий дурний, щоб мене обманули. Я сам, кого хочеш обманю, ну.
Ні, Никодимович, ну ніякого обману тут не треба. Я на ці діла майстер, ми з вами висватаємо і денежний договор.
Чим знаєш, тобі яке діло?
Хоч би сказав, пораявся.
Я ж вона довідалась. Знай свою діжу, а у мої діла носа, ну, не тикай. Іди вже собі, іди.
Та ти на старість щодня дурніший робишся.
Ей, Параско.
Чого там, Параско?
У мене в шапці розуму більше, ніж в тебе в голові.
Та з великого розуму в дурний заходиш. Що це ти затіяв, га? Женить Романа на Пузирівні?
То ти про це? Фух, думав, довідалась про гроші, аж всередині похолонуло.
Сам сказав, що будеш її сватать. Діти полюбилися, я до неї привикла, дівка красива, здорова, зна всі порядки.
Ей, Параско, Параско!
Коло птиці, коло корови, а борщу як зварить, то всі ж їдять, не нахваляться.
О! Та от і не треба мені ні доброго хліба, ні доброго борщу. Бо чи смачніше спече, воно добріше зваре, тим більше робітники з'їдять. Мені треба невістку з приданим з грішми. О!
Візьмеш
Це її ще є значення. Мені ж оце, аби гроші.
гроші!
Ой, добрий, ой, вибачте, вибачте, невчасно. З неділі вас, добрий день. Ой.
Спасибі, будьте й ви оце здорові.
А ви старою досі буркочете.
Ну, нема собі нікого, то й ми оце удвох.
Нагадали собі молодощі, буркотали.
Іди, Парасю, по своєму ділу, а в нас оце своє є.
А бодай ти пропав.
Бач, Парасю, любий слухай, то все достатки роблять. А ми старою тільки й лаємося, все через гроші. Одного нема, іншого нема. І раз у раз гир-гир-гир, гар-гар-гар. Така мене злість взяла. Ви мене на глум берете, кума, гроші справжні, як є.
Та ну, між ними є фальшива. Ну.
Тоді покажіть, котра з них фальшива, а котра справжня.
В плуга попотягали, а то вже інша річ. Не дам коней.
Та чи ти з розумом всяке знаєш, що ми хазяїни неабиякі, а я буду тьопатися стільки світу пішки до церкви, сором людям в очі дивиться. Руки посохли, замолоду синяків не виходила, ви на старість! Фу, харциз, коняку жаліє, жінку бити збирається, тьфу!
Отже ж вдарю.
Бий, бий, я не тікаю!
Отже ж відьма чортова.
Ах, відьма!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, старики, Емпере Амуре, хо-хо-хо. За шляпой я сюда вернулся и на Амуры здесь наткнулся. Ну, добре, оставляю вас в приятном тет-а-тет.
Глянь досі.
Клини, карасі.
Чи не випали, бува, чого вчора? Ми ж так пізно приїхали. Ти й батько вже спав.
Ой! О, Романе, Бонавентура, ви вже приїхали, ну розказуйте, як вас там приймали, чим частували, як там дівчата.
Та які дівчата, так.
Добрий день, Герасим Никодимович.
Ох, а звідкіля ви знаєте, що я Герасим, та ще й Никодимович?
Хто ж не знає такого хазяїна?
Ох, то прям таки вже всі.
Всі знають.
Ой, вибачте.
Є справа. Хочете купити землю?
Оце спитала. Та є ж на світі такий чоловік, який не хотів би он землі купити. Та яка земля смоквинова, з моєю межею межа, ставок рибний, он лини, карасі.
І ви хочете купити цю землю?
Хочу. І вдень і вночі тільки про це й думаю. Одна біда. Грошей не вистача.
Я можу вам допомогти купити землю Смоквинова.
Як? Грошей дасте?
Нащо гроші? Ми грошей не маємо. Ми із розумом живемо.
Так як грошей нема, то й розуму ж біг дасть.
Помиляєтесь, Герасим Никодимович. Як розум є, то й гроші будуть.
Ану покажи же свій розум. Ого, то це виходить, я йому позичу, і ще й від цього відсотка собі візьму.
Одразу видно комерчеську голову.
Ох ти.
$50 тепер, а потім як діло зробиться, то ще 50.
$100 за такий пустяк?
Наш заробіток раз у год, треба пользуватися, дасте ви дай жолудь, мені то не все одно, аби гроші.
Ой, і то правда, аби гроші, ну, немає зараз у мене такої суми. Є он тільки зараз. Так, є он тільки 25, ну хоч залізом розжареним печіть, ну немає зараз. Все віддам вже після справи.
Ну що з вами робить? Нічого з вами робить. Давайте. То через день-два?
Ой, не більше як через 3.
Куме!
Не мучте, куме, кажіть, кажіть вже.
Годяться!
Ну. Годяться!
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 Годяться! Годяться!
Годяться! Ой!
Куме, та чого ж ви плачете не радієте?
Романа пузир до себе. Отже, женю я Романа на Мотрі. Мотре, що ти скажеш?
А тож.
А ти, Романе?
Дякую, тато, що уважили мою просьбу.
А ти, Параско?
Я рада, що ти мене послухав. Такої невістки пошукай.
А ви, куме?
Я! Ой, куме, куме, смачна горілка! Вип'єм з вами ще й з понеділка!
Ходімо.
Ходімо.
На вокзал.
На вокзал.
Та хто ж вас гвалтує? Я ж вас не бив, а вже приготував.
Передайте батьку, що до нього заходила пані Гершков'єр. Якщо до завтра не буде грошей, землі в нього не буде!
Та на все добре.
А залиште їх біля фургона он.
Розумієте, на гріх майстра нема кому краще, я тут посидю, береженого Бог береже.
Ну добре, ну ходімо, так?
Ходімо. Ой.
Ось одна.
Ой.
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 Друга.
Ма. Ой.
Третя.
Ой. Куме!
Що?
Куме!
Та що?
Куме! Та тут же чистісенька бумага.
Що? Та як? Таке не може бути он. Та давайте. Як так, куме? Віддали всі гроші. Там чистісінька бумага. Куме.
Лише три пачки по три купюри в кожній, а все інше чистісенька бумага.
Та не може такого бути, ні.
Куме!
Та пустіть ви вже.
Куме!
Та ні, відпустіть.
Куме!
Та й куме, що ви там розумієте?
І куди це він побіг?
Та ви подивіться, як нас обманули.
Що з ним?
Ой, та відкачати його спочатку треба. Ой.
Так, кладіть, кладіть його обережно. Так, тепер беріть, качайте його, отак беріть. Так, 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 тільки слухай мою команду. А тепер тріть йому груди. Тріть, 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 так, добре. Стоп. Ой, серце наче ворушиться. Ой, та налякав же ж ти мене, Никодимович. Я думав, що я й сам буду уже мрець. Ух.
Та ви скажіть же вже, що трапилось?
Принесіть йому води спочатку.
Води!
Ковтнув.
Ковтнув?
О, їй Богу, ковтнув. Боже. Знаєте, ваше щастя, що я ліг під деревом спать. Оце тільки щось мені сниться, аж мене тут по носі щось тільки чирк, чирк. Я рукою лапнув вгору і спіймав за ногу. Нога закрутилась, задригалась, так захарчить на мене. Боже! Я підскочив, як несамовитий, і у мене аж в очах потемніло. На гілці висить Никодимович.
Боже мій Боже, яке тяжке нещастя!
Но опыт великое дело. Я тут же дістав перочинного ножа і перерізав ременя. І Никодимович упав на землю.
Старий, старий!
Ой. Куме, не хвилюйтеся, буде здоров'я, будуть і гроші. А з цього моменту я від них навіки одрікаюся, ніколи не буду бажати більше, ніж Бог дає. Ух, я й не думав, що в мене з вами така пригода в житті буде.
Так, стривайте, які гроші?
Та ви подивіться, як нас обманули.
Всі гроші.
Ой, знаєте, у мене ж опит і практика. Ну, я одразу збагнув, що це таке. Минулого тижня в городі така сама оказія була. Ну і що, багато видурили?
5000.
5000.
Ой-ой-ой-ой-ой. Та годі вам, Никодимович, уже убиватись. Ну заспокойтеся ви насчет тих грошей. От поїдемо на Боковеньку. О, там є гроші. Там сила грошей. І вірте, що ми їх дістанемо. Ну що, на Боковеньку?
На Боковеньку. На Боковеньку. На Боковеньку.
На!
На Боковеньку!